Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Ну що, друзі, дивіться, позаду мене картопелька, яка пережила і морози, і, я думаю, все пережила на світі. Е- картопля на цілині. Хто згадав мої попередні відео, у нас тут була цілина, земля не пахана, не орана. Е- ми її виорали, точніше Ульянич виорав. Вовчик, друг, он він, до речі, бачите, поле, е, що він поле, мабуть, соняшник. Е, товариш Вовчик здіскував, тоді дядя Коля, Микола Володимирович, так буде краще, е, вологу закрив. Ну, тут дуже багато було операцій на цьому маленькому кусочку. Е, дійшла черга і до підгортання картоплі. Зараз покажу знаряддя. Дивіться, шановні, знайшов диски, в минулому році придбав. Знайшов ґрунтозацепи. Придбали дуже давно, років десять назад. Зараз покажу ціна. Десь тут була дуже приємна ціна на них. Ось, нарешті, знайшов. чотириста гривень. Пара. По двісті гривень. Зараз ціна дві тисячі гривень, дві тисячі п'ятсот за такі ось ґрунтозацепи. Трішки подорожало все за десять років. Так от, друзі, це все потрібно для підгортання нашої картопельки. Зараз дракона перевзуваємо, одягаємо і погнали. Багато людей мені казали, в тому числі моя давня підписниця Іриночка Кліщ, там бризнуть треба органікою, амінокислотами. Не знаю, щось потрібно, мабуть, і бризнуть її. А більшість людей сказали, що вона і так себе нормально почуватиме. Правда, урожай буде менший, відійде. Відійде твоя картопля, не переживай. Ну що, шановні, перебуваємося і вмикаємося. Ну ось в такому вигляді виглядає мотоблок для підгортання картоплі. Я не знаю, зараз пройдусь е, з ґрунтозацепами, чи воно не низько. Якщо низько буде, взуємо цю гуму. Так що зараз пробний рядочок два пройдемо і вімкнемось. Ну що, шановні, мабуть, превосходний результат, да? А ви напишіть в коментарях, так чи ні. Це такий пробний рядочок. Де менша картопля, її повністю загорнуло. А де більша, то я думаю, отак от, буде кльово.
Повилазить вона. Працюємо далі. Бо нас дуже тут багато ще роботи. Так, підгортається дуже хорошо. Земля волога, земля м'якенька. Я думав, буде набагато гірше, якщо чесно. Підгортаємо для того, щоб отут, о, дивіться, урожай камнів не перестає нас дивувати. Підгортаємо, щоб тут знизу зав'язувалась картопелька. Ну, щоб була зав'язь картоплі. Бо може хто не знає, навіщо підгортати. Щоб більше під кущами було врожаю. Так, ось така знахідка тут була. Бачите, ручка від чогось. Від трактора, мабуть, якогось. А напишіть в коментарях, від чого ця ручка. Фух, а ми працюємо. Десь я тут ще й ключик знаходив. Ну, знову загубив. Десь він тут був. Знайдемо, як викопуватимемо картоплю, мабуть. Так, ну що, відпочив трішки. Далі працюємо, шановні. Бачите, трішки розсади показати. А що у нас тут по редисочці? А ну глянемо. Може на вечір нарвем редисочки, а? Що ви скажете? На салатик, да? Що воно тут у нас? Та вона вже тут крупна, дивіться яка. Дивіться. Можна їсти. Чом би й ні. Дивіться яка. Ух! Це редиска. Так, працюємо далі. Ну що, шановні, десять-п'ятнадцять хвилин максимум. І картопелька вся підгорнута. Та оце ось результат, я розумію. Нікого не просиш, нікому не кланяєшся, допоможіть. Хоча б в таких мінімальних об'ємах. Сам справляєшся. Е, так що потрібно мати все. Якщо займаєшся городиною, городництвом, мотоблок, і до мотоблоку потрібно мати все. Так що, е, що вам сказати? Далі будемо слідкувати за нашим врожаєм картопельки, як вона буде себе почувати. Так що, шановні, і теж ж, навісне обладнання зараз рахуйте, скільки я в минулому році, дві з копійками, да? Зараз дві з копійками, це п'ять. Образно, з дорогою, з усім. Мотоблок скільки? Двадцятка, двадцять п'ять, пишіть в коментарях. І рахуйте, це тільки для картоплі. Потім картопле, е, ця ж сажалка, лапа для того, щоб траншеї рити. Потім лапа, щоб копати. Це тільки для картопельки. Ну, мотоблок іде з фрезами, це вже радує.
Так що, шановні мої підписнички, а, я оці бідолашні рядки не підгорнув. Йо-майо. Це дідусь із бабусею будуть на мене сердитись. Дивіться, камні родять просто на очах. Дивіться, які врожаї сиплять. Зараз постараюсь оці два рядочка, міні, міні два рядочка підгорнуть. І все, буде добре, я думаю. Так, як бачите, я ж не обманював. Підгорнув і ці два дідусеві рядочка, міні-рядочка. Тепер з чистою совістю їдемо додому. Кінь уже е, на низькому старті. Зараз їдемо. Я думаю, скорим часом сюди й приїдемо. Так що не перемикайтесь. Так, шановні мої, доброго здоров'ячка всім. Показую вам апарата, якого придбав на наші оприски, бачите? Польові роботи наші майбутні. Почнемо. Відкриємо, так сказати, наш сезон оприсків з оприсків картоплі. Як я говорив, мені Іринка Кліщ сказала, е, придбай антидепресант, бачите, для кореневого та позакореневого підживлення. тридцять відсотків вільних амінокислот. Так що е, наша картопелька стресанула і трішечки корисним її бризнемо. Що з того вийде, будемо бачити. Так, конкретніше про оприскувач. Марки DNIPRO-M. Е, що сказати? Спалив я, бачите, скільки бензинчику. Більше, ніж півбаку. І що, я думаю, можна вже йти на огород бризкати. Зараз заливаємо на десять літрів води оцієї хімії. Так, що у нас тут? Сіточка, шлангочка, все як положено. Все як мається бути. Зараз будемо пробувати бризкати. Так, друзі, бачите, яке вона коричневе. Зразу така вода стала, як чай. Запах такий специфічний. Чесно, я ні разу нічим нічого не підживлював. Ні разу нічого в мене не морозило. Цей рік якийсь почався, бачите, як не як у людей.
Так, ну що, зараз розколотим чимось, правильно? Зальємо сюди в бак, ось сюди ось. Працюємо далі. Ну що, шановні, ось ми вже й на полі. Дракон заправлений, техніка безпеки. Перш за все, придбав сьогодні окуляри п'ятдесят гривень і сто шістдесят п'ять отакий ось намордник. Бачите який? Потрібно дотримуватися техніки безпеки. Ну що, зараз заведемо його, да? Краник потрібно донизу, заслонку доверху. Вон. Окей. Ну що хочу сказати, друзі, принцип, як і на бензокосі. Двигун такий самий, як на бензокосі. Хай він трішки прогріється, бо давно запуску не було. Я його обкатав трішечки вдома. А це буде перший пробний такий вихід відкриття сезону на відкритому полі, на відкритому ґрунті.
Хіба вона не схоче?
Так, це все хорошо. Оп. Отак, да? Отак. Ё-моё.
Не поспішай.
О. Оп.
Па.
Так. <laughs>
Космонавт.
Або в космос, або погруження в воду.
Дайвер. Більше схожий на дайвера.
Так. Дайте піднятися.
Опа.
Ого.
Так, іди вставай за вітром. Валер, починай від тих рядків. Може отак назад вертатися, щоб, щоб тебе не накривало.
Де?
Може, щоб тебе не накривало, а ну пробуй. О!
Тут регулюється положення.
Положення.
Положення більше, менше. В принципі, друзі, нічого складного немає. Апарат хороший, дме добре.
Треба звикнути просто.
Да, трішечки руку набити. Я вже на п'ятьох чи чотирьох рядочках вже укурив суть справи. Добре нагнітає ця штука. Так що, шановні, Працюємо далі, пізніше трошки вімкнемо.
І рекомендую DNIPRO-M.
Да, DNIPRO-M тема. Так, друзі, що сказати? Дайте хоч віддихатися. Е, річ, річ дуже класна, дуже крута. Потрібно тільки звикнути до неї. Регулюється все, ось подача водички включається, виключається. Оце тут регулювання, баранчик такий, подача ось на двоєчку, на одиничку, троєчка, четвірочка. Більша-менша подача. Так, принцип такий самий, як на бензокосі, я казав вже, повторю, зараз краник закриємо. В цілому дуже можна обробити швиденько ваш сад, ваш огород, вашу любу культуру. Приходив сьогодні до хлопців, туди в магазин до нас на районі DNIPRO-Мовський. Немає. Кажуть, останні забрали сьогодні, чекають, коли привезуть. Бо закази на ці шайтан машини є. Так що ми вчасно придбали. Він у мене довгенько вже лежить, чекає свого зіркового часу. Що хочу сказати. <laughs> Мене розход ну так, здивував. Бо я звик, що розход на звичайному цьому ж, та обичному оприскувачу китайському, що рукою ще накачувати повітря туди вручну, считайте, насосом таким. Там, звісно, надовго вистачає. А тут потрібно або швидко, швидким темпом іти, або, або менше ставити розход. Ну, звикнути потрібно. Я взагалі хотів спочатку е, потренуватися водою, налити сюди десять літрів води і побризкати. Потім нема часу, як завжди, вирішив зразу розвідка боєм, як кажуть в народі, е, зразу на нашу пригнічену картопельку. Ну, що сказати, результатом я задоволений, машина е, хороша, будемо надалі працювати. Так що, шановні мої підписнички, техніка безпеки перш за все. Одягайте окуляри, одягайте респіратор при роботі з такою машиною, з таким ось апаратом. Що хочу сказати. Дякую за перегляд даного відео. Всім, всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. Всім добра.